Що ти прийшов, блядь, я носок загубив. Стало й світи мені.
Як?
А,
Тебе ж був він десь. Дід.
а тому нема.
Носок. Де носок твій?
Хуй є.
Та що раз зранку був?
Хуй мамі твоїй.
Я не понімаю.
Тікай.
А де ж носок? Твою мать. Ай!
Де нахуй віць?
Так а чо плюватися на мене, а?
Пиздуй нахуй.
Де носок, дід?
Дивіться нахуй. Бо я нервний.
А, ой, все, якщо ти нервний, то я пішов. Все. Пішла, що?
Тому нема погано.
Ні, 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 нема, нема.
Тікай, тікай нахуй.
Нема, нема, та дід, навіть не шукай. А, та що ти болить?
Іди віці. Блядь.
Що я пішов спати, ти...
А йди, пиздуй.
Це капець, як таке може бути, щоб носок загубився? А скільки криків шуму підняли, це просто капець.
Твою мать. Ніде нема.
Бо там, де, де ти спиш?
Хуй там є. Дали люди, подарили нам такі. Музика нема, блядь. А. І що ти, блядь, скажеш? Ну, сучий поток. А ти не вдягнула часом? Ой.
Ні.
Ти де?
Виключай світло, тікай.
Тікай. Я поки, блядь, не найду.
А що ти шукаєш?
Що шукаєш? Носок?
То, що тобі подарили?
Ти лягай спати. Тебе ще,
Ти шукаєш носок е, там, де Амелі їсть?
тебе ще воно толку нема.
Як немає?
Нема. Жити.
Так вищі освіти це для кого робилось?
Та, блядь, ти вже замахав тою освітою.
По дорозі загубив.
Що, що ти робиш?
А ну виключи світ, я сплю.
Бабуся спить на кухні. Ти чого тут ходиш?
Іди нахуй. Mm.
Добре. Як тобі тушоночка?
О, з присипочкою.
Ого, ще й з присипочкою? Дід, це сама вкусна тушонка, яку я купляю. Чесно, це не реклама, але, блін, реально вкусна. Хто їв, той знає. Свинина тушкована. Йоп.
О, добре.
Та ну, Д С У?
Сашуня, дай сіль.
Д С Т У? Що?
Сіль дай.
Сіль до, до тушонки сіль? Ти що, чіка?
Ми яйці ще будемо їсти. Що жере, як кінь.
Так я тобі говорю, дід, завжди ділися, не жри все. Валив цілу банку. Та ж треба було з кимось поділитися, я там не знаю. Я, наприклад, дивися, чизкейк Аня замовила. Половину з'їв, половину лишив її, запечатав.
А, давай ту банку, хай вона їсть.
А ти не маєш ні.
А мені нашу зараз шість. Ти фіртку закрив, Саш?
Да, да.
Кажу, візьми банку, сядь і поїдь.
<laughs> А вона що, дід чи що? Цілу банку валити? То ж не коняка якась чи що?
Там банку на три рази можна сидіти.
То я, я,
Вгадай. Що в кулаку?
що?
Що в кулаку?
М'ясо.
Ні.
Гроші.
Ого.
Гроші в тебе.
Ні.
А що?
Закрий очі, відкрий рот.
Челла. <laughs>
Тільки цією рукою їж, тою не їж, бо тою гроші тримав. Поняв? Смачного тобі.
Спасибо тебе.